Такий звір. Електроніка двигателя. Тоже, блядь, якась неисправность.
Расходомер.
Ну, по расходомеру все-таки, да, б'є. Угу. Я от по звуку, сука, чую, що вона щось не то. Та історія цікава з цим бітлом. Значить, ЕБУ показував, що тут недостовірний сигнал ДМРВ датчика. А ось поміняли датчик ДМРВ, ніфіга. Все ті ж самі яйця. Але на слух я вже собі знаю, що якось вона їхала, ніби тут повітря нагнітаєме турбокомпресором кудись наліво. Ну, так і було. Я заглянув під машину, а там злетів патрубок. Ось, типу, мало би бити по недостатньому наддуву, а воно било по датчику ДМРВ. Ну, але розібралися, все добре, машинка їде. Ну, ось така ніндзя помпа. Один пелюсток у неї тільки лишився, одна лопатка. Приводить до того, що головку на цьому моторі прийшлось знімати 4 десятки, верніше навіть 0,42. Так що не завжди то, що машина кипить, то у вас типу там заклинив термостат або ще якась причина. Може бути, просто банально у вас злизала помпу. Якось так. Opel пробила прокладку. Напевно, один із найлегших ремонтів. Головку я тут зняв, ну, за хвилин 15-20, це точно. Все дуже легко. Відкрутив колектор, познімав фішки, відкрутив трубки. Зняв за 20 хвилин. Зараз міняємо прокладку, ставимо, запускаємо, дивимося. Mercedes Vito. Згнило кріплення заднього рычага. Ось так питаюся зробити, щоб людина доїхала до професійних рихтовщиків та зварювальників. Роблю таке кріплення. Бо я не по тим справам, але ну попросили, роблю. Ну, але здається мені, що тут придеться четвертину вирізати, бо поріг воно, ну, як на продажу замазали бітумом, приліпили, аби не видно було. Та й все, на яму не заганяли, не дивились, він воно весь згнив. Це таке.